І так, привіт всім! Сьогодні ми будемо готувати! Є! Як дивно. У нас є дуже грязна картопелька. Так, поставимо так, щоб вона не впала часом. Зараз ми її помиємо і знаєте, що ми будемо робити? Ой. Будемо робити борщ з квасцю і тушити картоплю. Є! Зараз я витру водичку, що розляла. І так, оскільки борщ у нас буде не пісний, воп, тушонка. Вона без костомах. Блін, вона насправді така смачна. Я її дуже люблю. Ну, звичайно, м'ясо. Правда, я не люблю жир, то обираю саме м'ясо. Але воно дуже смачне. Ну, коротше, ви зрозуміли. Зараз викидаємо половинку, десь так може. Побачимо. І будемо кришити бараболю. Або знаєте що? Кинемо одночасно, воно все-таки вже ж варене. Тому спочатку кришимо бульбу, кидаємо і кидаємо туди м'яско. І так, помили картопельку. І як ми її будемо різати? Спочатку я буду робити супчик, бо потім ми будемо тушити бульбу. Я думаю, це буде набагато швидше. І для того, щоб її стушити, треба спочатку нарізати цибулі, а я якось не хочу зараз, щоб тут все було в тій цибулі. Тому спочатку наріжемо картопельку на супчик, а тоді вже на тушення. Так, покажу, як я буду різати. Так само, як і на сирний супик, якщо хто ще не знав. Так. Ну, коротше, ось такі кубики. Щось ці великі. Завжди можна підправити, якщо завелика. Головне, щоб не замаленька. Куп. Буде таке. Ой. Буде таке. І так, що сталося? Я б дала варіант відповідей, але мій мозок не генерує їх так швидко, тому я вам дам відповідь. Пропало світло! Пропало все! Ну нічого. Ми почекаємо, коли його включать. Надіюсь, його ще включать сьогодні. І я таки доварю той борщ і поїм тушеної барабольки. Картопельки і борщику. Адже я вже кинула туди тушоночку.
І картопельку. Ну, от ви можете зрозуміти, що я її наскинула. Я думала, що туди більше піде. Я не знаю, що я знову буду робити з тією почищеною картоплею. Але все одно собаки з'їдять. Просто нащо я чистила, нахіба, я не знаю. Так, пропоную зразу нарізати нам оце. І картопельку, щоб зразу її тушити, а ще цибульку. Тому, поки світла нема, нічого страшного. У нас є праця, робота, і ми будемо нарізати все далі і чекати на світло. Ой, я зла, я дуже зла. І так, 10 годин включили світло. Є! Типу радуємося. Оп! У мене залишилась цибулинка. Ой, почекайте, відкрию. Кидаємо в супець, щоб натягнуло. Можливо, кинули зарано, але нічого, ми її потім виймемо, тому все буде клас. Так, нарізали цибульку. Це на тушення. Можливо, забагато, але мені все одно. Так, бачите, вона тут ще розломиться, ще цей. Зараз полємо олійкою і нехай чуть піджариться так легенько. І кидаємо картопельку. Отака от картопелька. Візьму своїми грязними руками. <laughs> Чисті. Оп. Отакі. Не дуже грубі, такі, більш-менш середні. Грубші за чіпсів, якщо ви зрозуміло. Отакі кругленькі. Ну, вона, типу, бачите, якщо була якась більша, то я її на двоє різала, ну норм, коротше. І тепер показую, як я це різала. Це у нас петрушечка. Це у нас, як він? Блін. Квасець. Так, кинула я. А, ще одну цибульку таки лишилася. Коротше, вже думаю, не буду її різати. Капець, яка пекуча, прийшлось вікно відкривати. Але нічого, все нормально. Так, тушоночку викинула. Воно вже вариться, кипятиться. Ну, буде кипятитися. То тушимо картопельку. Картопелька має бути смачна. Так, я питала мами за моркву, бо подумала, типу, забула про моркву. Мама мені каже, кидаєш картоплю, тушонку, ну, можна, звичайно, м'ясо кидати, костомаху з м'ясом, ну, що хочете. А взагалі тушонку з автоклаву. Думаю, теж нормально буде. І цього, і потім воно вариться і кидаєш квасець. О, квасець там, петрушку, то все, і яєчко. О, точняк, яєчко треба зварити. І цей. Ну і все, і потім вже накидати їсти. І я щось не подумала за моркву. Думаю, ну зажарку туди точно не кидають. Це я впевнена в тому. А потім питаю моркву, але моркви не треба. Все. Ну, може хто кидає, але я думаю, воно вже буде не таке. І все, тепер чекаю, поки буде кипятитися. Я не знаю, щось воно так довго гріється.
І так, кинула я вже усе в тушення. Олійка чуть-чуть, так як я казала, піджарила, коротше, так, до золотистості. Потім кинула туди картопельку, чуть-чуть петрушечки, поперчила, посолила, кинула лавровий листочок і долила водички ще чуть-чуть. Покришка, і нехай воно там собі тушиться. А тепер ставимо варитися яєчка 10 хвилинок. Я буду брати 4 штучки. Так. І не знаю, напевне, треба буде вже кинути, як довариться картопелька здесь. Ну і, звичайно, посолити, поперчити. І так, думаю, буде трохи шумно, бо все кипить, бурлить, шквариться там, коротше. І так, я зняла кришку, бо будьте акуратні, не переливайте воду в картоплю, яку ви тушите. Але мама сказала відкрити кришку і все. І воно по логіці може випариться, може та картопля ще впитає. Ну, побачимо. Я думаю, все буде нормально. Але будьте акуратні. І так, моя наступна порада. Засікайте час, коли варите яйця, а не просто на прикол їх виймайте. Бо мені щось трохи розуму не хватило, та я й забула. <laughs> Так, зараз почистимо яєчки. Мама казала їх 10 хвилин варити. А хто варив їх 5? Правильно, Наталя. Трошки жиденькі, але нічого, зараз наріжемо. Можна ще ціліком кинути туди, воно звариться, потім достати, розрізати та й все норм. Ха-ха. Може це таке зробити? А, напевно, так і зараз зроблю, бо воно ж рідке всередині. Зато знаєте, я якби хотіла таке ідеальне яйце, його ідеально просто їсти, то я б ніколи в життю такого б не зварила. От блін. Ой, ой, зараз, зараз зломиться. Так, це хардкор. Так, я поставила барабульку на 1,5. І нехай там тушиться. Ще долила чуть олійки, ви дивіться, щоб вона не пригоряла там. Я зараз реально кину в цей борщик, нехай наварюється. <laughs> Я знаю, що ви там будете писати. Некваліфікована, як там? Кухарка. Да, так і є. Дивіться, яке ідеальненьке яйце вийшло. Воно саме останнє обібране. Трошки найдовше готувалося. Просто, клас, сквіш. І так, я не знаю, скільки часу пройшло, але пробуємо. Боже, воно все одно ідеальне. Ну подивіться. Ну. Ой, господи, куди мені його покласти? Його тільки посолити і з'їсти. Ну що за приколи? Я не можу. До речі, картопелька готова. Зараз ми наріжемо на кусочки.
Не маленькими ріжемо, бо я пам'ятаю, мені мама сказала, що маленькими різати не треба, а я тоді таке накришила, як на салат такий, щоб не чути було прям. Все, отакі кусочки. Пау, пау, пау. Відійди, яєчко. Ще не твоя черга. Отак. Вона хаотично, головне, щоб не занадто маленько. Йой, та воно теж дуже гарне. Ну то що за приколи, мам? Чому вони не варяться?
А воно чого не зварене?
Ну подивись, яке жиденьке. Я його вже доварювала в борщу, <laughs> воно все одно не вариться.
Ну, то хай. Все воно добре варене, вкинеш зараз туди і все буде добре.
Так, зараз спробуємо наступні два. Вони, типу, довше. Дивіться на цей просто, ну, шедевр, я не знаю. Вони теж не зварені. <laughs> Також, ну, їх можна їсти, їдять і сирими. Просто, ну, я очікувала, що хоча б серединка вже буде не цей. Не жиденька. Ульот. Люблю жовток такий ріденький.
Взагалі-то є люди, що беруть яйця оті о, просто розбивають в мисці і сирими ллють у борщ.
Фу, фу, мама, не говори такого.
І воно зразу в каструлі вариться.
Пашот, типу? Чи що?
Ні, розколоченим такі лє, і воно так кусками вариться.
Не знаю, я люблю отаке. Все, я привикла до такого, я хочу таке. Це наш борщ з костю. <laughs> І так, дивіться. Та-да! Ой, та-дам! Мама себе так зробила. Я собі так піджарила чуть-чуть картопельку. Це наш борщик, то вже з сметаною. І головний інгредієнт. П'ємо з черпака, коротше, це компот розбавлений. Відчуваю в ньому малину. <laughs> Так, пробуємо. Дегустуємо. Не заберу, щоб вам не заважав. <laughs> Те, що я хотіла, тільки трохи гаряче. Студила там його помідорку. Логіка. Клас.
Мені чомусь здавалося, що тушать картоплю якось по-іншому, але іменно не так. Саме не так, як я це робила. Я не знаю чому, типу, а який може бути інший варіант, якщо дивитися логічно. Але якось так. Я не знаю, для чого дві ложки мама поставила. Я не проти. Це ще дуже гаряче. Компотик прохолодний. Водичка прохолодна. І компотик так само. Клас. Ой, дивіться. Ну, яєчка зварилися, що йому. Так, подождіть, може кусочок хліба треба взяти. Зараз. Ось, в принципі, кусочок хліба. Я зазвичай, якщо їм вже з хлібом, то роблю отак. Блін, мені здається, щось не вистачає тому борщу, чогось дуже сильно не вистачає. Я не знаю, що саме. Я не знаю, я не з'їм цього і цього разом. Прийдеться вибирати щось, <laughs> або їсти щось по чуть-чуть. Але все заради вас, заради того, щоб вам показати, яке ж воно вийшло. Так, зараз він розм'якає. Знижується температура. Спочатку, ну, по чуть-чуть їмо. Спочатку пробуємо хліб з юшечкою. Це розказую, як я їм. Треба постудити. Хліб не здається отвратним. Це вже плюс. Юшечка смачна. Ну, звичайно, не буде як мами. Це не сапля, це називається м'ясо. Це нормально, це тушонка. Ну, картопля довго варилася, вона зварена. Ні, сказати чесно, я очікувала набагато гірший результат. Якби ще воно остило чуть-чуть швидше мені на відео, то було би краще. <laughs> Але я можу вам сказати одне точно. Робіть однакові кусочки картоплі. <laughs> А то реально одна така здорова трошки. Купаюся собі суп, інша трошки менше. Ну, від того смак іншим не стає, але просто, можливо, комусь естетично важливо. Бо як в мене, ви бачите, в мене хліб плаває. <laughs> Мені нормально. О, точняк, яєчко треба попробувати. Це петрушечка. Давайте візьмемо кусочок хліба. Блін.
Nice, very nice. <laughs> Угу. Я думала, що буде забагато цибулі в тушеній картоплі. Нехай бачать всі отак. Але ні, нормально. Бо я не дуже люблю тушену, зажарену, печену цибулю, вона для мене, ну, типу, фе. Типу, солодка сильно. Але так то нормально. Ну, коротше, я вам показала, продегустувала. Все. Тому готуйте, смакуйте, як мама каже. Всім миру, щастя, здоров'я, <laughs> мирного неба, спокійної нічки і комфортної температури під час сна, щоб не було захолодно і не було за цей. Блін, як забула. Зажарко. О. <laughs> Бо я сьогодні спала, якось так жарко стало. Жах, просто жах. Спати потрібно добре. Блін, забула інше слово. Ладно, все, закінчуємо, бо я вже хочу спати також. Всім па-па!